Проявляються брилі, попливший овал, носогубки, а кут молодості просто зникає. І більшість одразу біжить за філерами, патчами, ліфтинг-кремами. Але правда в тому, що шкіра тут ні до чого. Проблема глибша. Винні м'язи, про які ви навіть не думаєте. Сьогодні ми розберемося, як ваші власні щелепи деформують ваше обличчя. І я дам потужні остеопатичні техніки, які ви відчуєте одразу. Привіт! Я Малєєва Анастасія, остеопат і тілесний терапевт. На цьому каналі ми вчимося любити своє тіло, розуміти його і працювати з першопричинами, а не з наслідками. І знаєте, що я бачу дев'яносто п'ять відсотків своїх пацієнтів? Спазм жувальних м'язів. Це найсильніші м'язи нашого тіла. Вони здатні створювати тиск до сімдесяти-вісімдесяти кілограмів. І коли вони в напрузі, вони буквально ламають архітектуру вашого обличчя.